А потім каже, ну ми всі грішні і так далі. Тобто віра має в собі силу міняти людину. Мертва віра людину не міняє. І вона лишається грішною, злою, злорічою, обманює, краде, блудить, все, що хоче, робить і має віру. Така віра дуже вигідна. Деякі кажуть, о, віра ваша найкраща. Певне, що найкраща, тому що і вірую, і роблю, що хочу. Це є такий, знаєте, духовний обман, такий духовний, я би назвав, алкоголь. Так гарно і вірую, і живу, як хочу. І до церкви ходжу, і живу, як хочу. Ми маємо право вибирати, але, шановні, каже так Біблія, не обманюйте самих себе. Бог осміяний бути не може, що людина посіє, то і пожне. Віра жива, вона є діюча, вона активна, вона має силу змінювати, вона має силу побуджувати. Наприклад, Ной повірив, Бог йому сказав, що я потоплю цей лукавий світ водою. Але це ще має пройти якийсь час. А ти, Ной, збудуй собі ковчега, спасешся ти і весь твій дім. І Ной повірив, да, буде потоп. Так? Я вірю, що буде потоп, він прийде. Але не будує того ковчега. Спасся він. Його би та віра спасла. Віра його підштовхнула або сприяла, і він почав будувати день в день, рік в рік. Він довгі роки будував таку величезну споруду дерев'яну, яка називалася ковчег, щоб там могли вміститися, бо розміри дав Бог. Тобто віра має бути діючою, а не такою собі нейтральною. Я вірю, та хай Бог розбирається. Тому вся проблема в нашому християнстві, що люди не знають Писання. І тому найлегше так, а мій дідо казав, моя баба казала. Тобто це свідчить, шановні телеглядачі, що ми не цінуємо своєї душі. Ми не віримо, що буде вічність за гробом. Ми не віримо, що буде вічний суд. Ми не віримо. А що всім, то й мені. Ну так жартувати не можна. Якщо бути християнином, то бути справжнім, а не наполовину. Наполовину ситий, наполовину голодний, наполовину чистий, наполовину грязний. Так бути не може. Бог половинчатого віри не приймає. Йому потрібна віра, яка шукає Бога, має спільність з Богом. І ота спільність з Богом через віру, вона кардинально міняє людину, як вона і мене, грішника колишнього, змінила.
Ісус говорив своїм учням: майте віру Божу. Яка це віра Божа?
Не знаю, я не скажу.
Божа віра є Божа віра, а більше не можу нічого сказати.
Це віра така, що не треба кривдити нікого, треба в тяжку хвилину помагати. Ну і саме головне – бажати всім здоров'я.
Як сказав Ісус, так і треба дотримуватися тих. Не треба шукати інших богів.
Ніде Ісус не казав, Католицька віра, чи там протестантська віра, чи яка це просто єдина віра в Бога, в Бога єдиного.
Вірити в те, що дійсно є сила Господня, що Він нам допомагає, що коли ми молимось, просимо, Він нам допомагає.
Це та віра, яку дає сам Господь Бог в людські серця, виливає. Отаку віру нам потрібно мати.
Що є джерелом вашої віри?
По-перше, я вірю в ту силу, яка мене оберігає, яка вона мені дає, підтримку, тому що я в свій час втратила сина. 7 років вже пройшло, 20 років його вбили. І от якби не ця віра, я не знаю, як би я то все пережила.
Доброта, правда, я знаю, і досягти тої мети кінцевої, для чого ми тут, власне, на цій землі живемо, кожен з нас.
Джерелом Господь.
Це Писання, це однозначно читаєш Біблію, і це саме головне джерело.
Святе Письмо, Біблія.
Вірую.
Газета для всіх, хто шукає правди.
Читайте у свіжому номері.
Чому Бог допускає страждання?
Про вічні закони справедливості.
Народився, щоб спасти.
Про диво Різдва.
Сила слова.
Як навчитися благословляти.
Чудо навернення.
Що означає увірувати в Ісуса?
Справжній чоловік.
Яким він повинен бути?
Читайте.
Думайте.
Робіть висновки.
Виходить, що для того, щоб бути справжнім християнином, самої віри як такої замало, потрібні все ж таки ще добрі діла.
Бачите, в старому заповіті була позиція, що люди вірили в Бога, вони не могли не вірити, вони бачили кругом чудеса євреї. Так? І Бог хотів, щоб в них не було поганих, щоб вони відкинули зло, відкинули неправду. І в старому заповіті люди оправдовувалися ділами. Такий був Божий принцип, дав їм Бог закона. Закон виявляв, що добре, що не добре, що гріх, що не гріх. І люди вже знали, що праве, що ліве, що чорне, що біле, образно кажучи, Бог їм дав конкретні вказівки. І от, роблячи так, як Бог сказав, людина отримувала статус праведника. Но справа в тім, що закон, каже апостол Павло до римлян, був обезсилений тілом. Що це означає? Наприклад, в законі написано «не кради».
Так? Ну, а людей аж аж кортить вкрасти. Ну як так, сусіда має більше, я не маю. Там лежить таке гарне, а я не візьму. Тобто завжди в людській природі була боротьба. Закон каже, не кради, а вкрав – це гріх і так далі. І тому людина мала боротьбу. Знала, що це гріх, але вона завжди ставила, да, то гріх, але ж мені буде вигідно, мені буде приємно. І таким чином люди не мали сили навіть виконати простих оцих заповідей, які всі знають. Не кради, не вбивай, не чини перелюбу. І так хтось виконав, хтось не виконав. І так вийшло, як кажуть в народі, як кривий гуляє. То виконав одну заповідь, дві не виконав. А в законі чітко написано, якщо ти виконав 9 заповідей, а одну порушив, ти виновник проти всього закону. І люди по своїй гріховній природі не могли виконати закона, бо їхня природа тягнула завжди в бік. Як того вовка тягне в ліс, так і грішника тягне завжди десь не в ту сторону. І це бачив Бог. І це бачив Бог. Тому Він послав свого Сина, щоб через Ісуса ми могли мати силу. І в старому заповіті спасіння по ділах, в новому заповіті поставлений вищий щабель. Не по ділах спасіння, а по вірі. І це знають всі священники, і католицькі, і православні, і читають в церквах, і на похоронах. Я особисто чув: істинно, істинно глаголю вам, хто вірує, хто слухає слово моє і вірою пославши мене, живот вічний той має. Тобто віруй і спасешся, бо за нас закон виконав Христос. За наші гріхи Він. Тобто принцип спасіння в новому заповіті базується на вірі, на вірі і тільки на вірі, але на живій вірі, яка має потім плоди добрі діла.
Тобто добрі діла – це наслідок віри, а не передумова.
Наслідок віри, а не передумова.
На вашу думку, що потрібно робити людині, щоб спасти свою душу?
Тільки молитись і вірити в Бога.
Треба бути, ну, як кажуть, нормальною людиною, нікого не, як то кажуть, не гнівити, не, як то Бога не гнівити.
На це питання я не знаю, як сказати точно. Це дуже складне.
Повинен працювати, чесно жити. Правда, правда, правда – це Бог.
Написано в Біблії, всі ми згрішили, всі ми залишені слави Божої. Нам старатися жити так, як пише Писання. І тоді ми спасемося. І якщо ми зробимо крок назустріч Богу, Бог зробить 10 кроків назустріч нам.
Молитися, жити по законах Господа, по його заповітах, ну і старатися не грішити.
Потрібно виконати то, що вимагає Писання. Покаятись в ім'я Ісуса Христа, визнати свою гріховність перед Богом і прийняти Його жертву за наші гріхи.
Чи можна народитися християнином?
Ні, не можна. Біблія так не вчить. Я би радий був, щоб ми всі народжувалися християнами. Я би хотів, щоб було Ну, ми можемо по-різному собі казати, думати і гадати. Але в таких важливих питаннях, що стосуються нашої душі, небезпечно так просто буде, не буде. Як то кажуть, мокре чи сухе. Отак собі хитатися. Біблія такого хитання не визнає. Біблія каже, хто хитається, не благоволить до того душа моя. У нас має бути тверда позиція, тверда, непохитна. Якщо ми дім будуємо, то не будуємо на болоті. Якщо ми будуємо дім на пісочку, не будуємо, а кожен будує фундамент, бо серйозна справа, в тому домі я буду жити, вдруг він завалиться, ще мене заб'є. Тому в питаннях віри ми керуємося словом. Що говорить слово? А Біблія каже, що народжене від тіла є тіло. Римлянам апостол Павло говорить у 8 розділі. Народжене від тіла є тіло, і його тягне до гріха. 50-й псалом, багато людей знають на пам'ять християн. Беззаконні я зачат, і в грісі мене народила мати моя. Отак подібно. Давид визнавав, що той гріх від Адама, він передається, як родословна передається наша гріховна природа. Але тому Ісус прийшов, щоб дати нам нову природу. І Він сказав до Никодима, треба вам народитися згори. Тобто отримати нову природу духовну, яка дається через покаяння в гріхах, через віру в Ісуса Христа. Святий Дух нас міняє, і ми стаємо людьми новими внутрі. Зверху ми не міняємося, але внутрі в нас інша позиція, інший світогляд, в нас справжня віра, яка буде нас рухати, як локомотив тягне за собою вагони.
А як тоді зрозуміти слова апостола Павла, звернені до Тимофія? Павло говорить про віру, яка передалась йому від його бабусі і матері.
Йде мова про те, що віра, він не казав, що вона передалася. Він сказав, що та віра, яка була в твоїй бабці і в твоїй мамі, вона є і в тобі. Тобто віру нам треба вказувати нашим дітям, показувати, що вони можуть її придбати. Тобто віра не передається, віра народжується в серці від слухання. Павло написав у листі до римлян таку чудову фразу. Віра від слухання, слухання від Божого Слова. Тому батьки мають повне право, і ми повинні це робити, шановні, ми повинні дітей вчити, вчити їх слова. А що ж будемо вчити слово, як самі не читаємо?
Що ми можемо передати дітям, як ми його не маємо? Наприклад, якщо ми маємо віру, яка базується на Євангелії, яка нас змінила, то я, відповідно, всім серцем і душою схочу, щоб діти мої це мали. Але як цим це методом зробити? Я можу дітям залишити, припустимо, 1000 гривень. Я можу дітям залишити квартиру. Я можу залишити дітям старенький автомобіль. Можу залишити дітям кусочок землі. Це я можу. Но віру я передати їм не можу. Но я можу їм показати, діти, отак написано. І вони мають прийняти рішення. Моя праця або мої, так би сказати, зусилля, моє батьківське бажання, щоб діти, приводячи їх до Біблії, вказати їм, діти, оце дорога правди, діточки, оце Ісус за вас помер, діточки, Ісус вас любить, Він вас створив. І діти, слухаючи, ще не читаючи, а слухаючи, вони зразу починають думати. Вони починають приймати це слово. Вони чули про Ісуса, що Він народився в яслях, їм так цікаво, як то було, овечки. І дитина вже це сприймає. Таким чином, батьки можуть сіяти насіння віри, слова в їхнє серце. І дитинка це слово слухає, і вона вірує. Бо тато сказав з мамою, що Ісус народився, і воно вірує. А якби тато і мама не сказали, воно б і не знало. Тобто віра від слухання. І, що дуже важливо, діти не можуть стати кращими, як батьки. Дуже важливо, щоб діти не тільки чули від нас, що Ісус народився, що Він воскрес, по святам водити їх до церкви, пасочка, там різні, різні і так далі. Це добре, но на дітей дуже впливає, як тато з мамою живе. На дітей дуже впливає, як тато, чи він поступає по-християнськи. Чи вони бачать, ого, наш тато має двоякі стандарти. Вдома грубіян, вдома жорстокий, вдома скупий, вдома кричить, готовий битися, любить заглядати куди не треба, а прийшов в церкву, такий смиренний, ручки зложив, до причастя навіть йде. Як люди скажуть, до церкви не ходив. Шановний, кому потрібен той християнський театр? А люди нині таким займаються. І, власне, віра, вона